І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Max Gamer UA на Standard B, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, ну, Макс це в нас чудовий та цікавий блогер-стрімер, який грає не тільки в танки, в різні ігри. Він мені, до речі, написав, що останнім часом щось таке з рандомом відбувається, ну не можна зіграти ні чудовий бій, ніякий не можна зіграти. Я з ним погоджуюся, я вам про це і вже неодноразово наголошував в попередніх відео, що я теж пограв, але я не зрозумів, щось таке відбувається, просто от якась жесть відбувається. Або проти тебе потрапляють 15 супер якихось скілових гравців, які виносять твою команду. Або в тебе скіліще вже падає, чи що, <laughs> я не можу зрозуміти щось таке. Але цей бій Макс мені сказав, що дуже чудовий вийшов. І взводна гра. Отже, ми бачимо, що грає в взводі з братішом. Братіш грає на Waffentrager АФПЗ 4. І в нього нік Never Sleep. Так, чудово. Ну, ПТХ і СТХ. У нас 9 рівня, Італьяно, Пармеджано. Так, це так уже, щоб на дев'ятці награтися. Тут теж у нас система дозаряджання, так, щоб звикнути до цієї системи, щоб вже знати, як на ній грати, награтися. В принципі, так, чудовий танчик. Ну, чудовий танчик. Є навіть, я вам скажу, що ну тут, напевне, що не так. Тут все ж таки десятка краще, ну, на мою думку. Але є такі танки, що дев'ятки вони бувають краще. І я знаю, на Standard B мені колись розповідали, що дійсно Standard B це імбіщенське імбіще. Ну і давайте так, подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, напишемо все, що ми про це думаємо, натиснемо вподобайку, а потім перейдемо в описі під відео на чудовий та цікавий YouTube канал Максимум UA. Підпишемося на нього, буду вам за це вдячний дуже, а герой нашого відео, наш чудовий та цікавий блогер-стрімер, буде вам теж дарувати чудові емоції на своїх стрімах. Ну що ж, по бою давайте. По бою у нас по місту все, в принципі, чудово. У нас ніхто не поїхав, я так розумію.
на А та Б лінію. Отже, ну якщо так відбувається, а так часто відбувається на хайвеї, то треба ставати в дефовський деф і відбивати вже, бо зараз випучать очі, а там бачимо, що вже випучують очі, і СТБ кликав на допомогу. Наш герой тепер кличе на допомогу. Я думаю, що братіш на Вафентрагері теж під'їде, і ми їх всіх повихлопушуємо, а потім ще й всіх поперехлопушуємо. Чудовий план на бій, я думаю, що ви зі мною, як завжди, погодитеся. Так, під'їжджали, під'їжджали, а де вони подівалися всі? Ну, імбокущик. У нас теж універсальна СТшка. Ну, вона не броньована. Тут такі італійські СТшки, вони не броньовані. Тож, треба бути дуже обережним. Тут кущище, ось чому, через кущище не видно було, теж стандарт Б. Їде. Позаду нього є 50, братіш їде. Вони такі, типу, як об'єдналися, але не дуже. І вихлопушуються. Все чудово. Перший ворог знищений. І взводна гра теж оцінюємо. Братіш на Вафентрагері теж одного прихлопушує. Хорі. Ну тут треба в нього всаджувати всі три снаряди, поки він не зрозумів, хто тут самий небезпечний. Так, <laughs> все чудово. Два вороги знищено, 2357, 51 настріляно, 1682 це по універсальності бачимо. Ну, огляд не такий вже великий, як в деяких СТ-шок, так? Але непоганий, я вам скажу. І вже в нас за розвідданими навіть 1682. Чудово, це все у нас приплюсується, приплюсується і досвіду багато за це насиплять. 7-4 по бою в нашу користь. <laughs> Отже, ну, там бачимо в цей момент А я, до речі, здивований, тому що, ну так, можна вихлопушити місто, але далі просуватися це дуже небезпечно. Тут просувався ЄБР-90. Я не зрозумів його маневр, ну, напевне, грав на артилерію вже. Або в нього щось, ну, якийсь план на бій був, тому що перевага то в нашої команди. А ні, бачите, все ж таки там просування зупинили. Бо я думав, як це так? Ну, по лінії дуже важко просуватися, там якщо стануть петехи, ще три петехи є. Хоча одна петеха, бачили, гріль тут десь поблизу був. Ну що, СТБ поїхав вперед, можемо проїхатися, Е50 вже вихлопушити і вже по тилам суперників пройтися. Можемо? Можемо. А ну, ще зараз СТБ його так. Все чудово, немає там перешкод. Якщо гріль там залишився на центрі, то його зараз і наші петехи там прихлопушать, якщо буде пересвіт. Або, можливо, він... Ні, там маякують, що він десь там. Він, напевно, що поїхав під місток зашкірився. Скоріше всього. Наш герой, Max Gamer UA, той, що Максимум UA, він в роздумах, що ж далі робити? От що робити? Напевне, зараз покличе свого братіша, щоб він по центру проїжджав, а ми з СТБ. СТБ проїхався, там нікого немає. Поїдемо на допомогу. Яка буде командна гра.
Бабаху підсвічена вже чудово, так. А гриля таки не видно, ну. Ну, можливо, він, в принципі, там в гриля швидкості вистачає. Бачимо, що Вафентракер їде по центру, то його там ніхто і не світить. Беремо в оточення суперників. 9-6 по бою. Там бачимо, ну, вже об'єднуються в такий бойовий кулак, там і петехи приєднуються в місці. І все ж таки вони будуть намагатися продавити. Там Баджер один тримає, ну, Баджера там теж дуже важко буде вихлопушити. Тут треба вихлопушити зараз артилерія підхлопушила ФВХу, бабаху. А ми її дохлопушимо. Ану, побачимо, як у нас із точністю, влучністю, щоб отак в піксель прямо йому вліпити. <laughs> А ну тихим ходом, плавним ходом. О, вліпив. Поїхали, го-го-го-го. Вже братіш там по центру проїхався. Так я і не зрозумів, де гріль дівся. Ну, він, напевно, що встиг втікти і десь біля свого респу там стоїть. Ну, тут точно влучить. Ну і ось треба звикати, бачите, до такої гармати, до... Ах, вихлопушили СТБшку, ну ми помстимося. До цієї системи дозаряджання. Один снаряд. І знову ж, бачите, вистріляв один снаряд. Це теж такі повчальні бої. Треба, напевно, треба було дочекатися все ж таки, щоб зарядилися всі снаряди. Ну, поки доїде, зараз вони й зарядяться. І ось вона, бачимо, що й командна гра. Я не знаю, скільки там братіш на Вафентрагері нахлопушив деміджу, але одного прихлопушив, і ми вже на взвод чотирьох знешкодили. Тримається там Баджер, я бачу, суперників. Ну, не дає просування. І вже, а ось він гріль. Далеко втік. Він по воді туди втік, він через місток по воді туди. Підпалом йому дав. Ну що, добираємо. Клиндом. Знищив. По-моєму, з підпалом навіть, так? Чи він не зразу був знищений? 4 вороги знищені. Зараз тільки бабаху підсвітити, і воно теж буде зразу знищено. Тільки треба зараз зарядити всі снаряди. Чудово. Там нарешті впоралися з баджером. І там вже артилерія з останніх сил вже стріляє по нашій бабасі. <laughs> Вони вже зрозуміли, що дивіться, в нашого братіша ХП зовсім немає. Ну і Вафентрагера, по-моєму, більший огляд, так? Він може зараз пересвітити. Все чудово ось він. Дуель на дуель зараз буде. Розводимо. І буде розводняк.
От сюди повернутий. Обережно. Обережно. Ой. <laughs> Чудово, братіш, підхлопушив, а герой відео наш Макс знітився тільки що і стрільнув просто от в будівлю стрільнув. Артилерія не влучила. Потім яка ціль для артилерії? Ну що, дві артилерії залишають. Чотири вороги знищено, я думаю, що наш братіш дасть воїна отримати. А одна з цих артилерій, до речі, двох прихлопушила. Адже треба помститися. Перша. Ось вона. Дав братішу, чудово. <laughs> Ну так, а можна і так, щоб два созводних по 4 знешкодили. 8 на взвод. Ну тут вже як вийде. Бо тут буде вже агресивно грати артилерія. Це, до речі, імбічницька артилерія, ми вже знаємо. Чудовий бій, дійсно чудовий бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Не забудьтеся перейти в описі під відео та підписатися на YouTube канал Максимум UA.